Це був звичайний день в нашому селі, поки я не зустрів єнотів, які, на жаль, зіпсували нам життя. Хлопці, навіщо ви мені сокиру дали?
Можеш, будь ласка, піти в ліс та добути трохи дерева.
Ну добре, зараз. Друзі, нам потрібні дрова для того, щоб зігрітися. Тому так, прийшов час їх добувати. І якщо чесно, я люблю це робити. Тому що в цей момент я добуваю не тільки дерево, а ще й яблука, які з них падають. Хвилинку, а це хто там пробіг? Що це за тварина? А, друзі, я все зрозумів, це єнот, подивіться, який він милий, подивіться, він яблуко, здається, хоче. Ну, звичайно, як тільки я показав йому яблуко, як ви бачите, він встав на задні лапи і просив, просив мене яблуко. Ну добре, тримай тобі його. І хвилинку, він мене кудись веде. Ну добре, ходімо за ним. Друзі, подивіться, він мене привів до інших єнотів. Я не знав, що їх тут так багато. Ну і що, хто хоче яблуко? Подивіться, вони всі хочуть по яблуку. Добре, в мене всього чотири яблука. Ти тримай яблуко, ти також тримай яблуко, ти. І, звичайно, про тебе я не забуваю. І, здається, мені навіть вдалося їх приручити. Давайте покажемо цих єнотів селянам. Селяни, а я повернувся в село не один. Подивіться, кого я з собою взяв.
Кавун, взагалі-то ми просили тебе добути дерево.
Та добув я дерево, чому ви такі злі? Ось, тримайте, на сьогодні нам вистачить. Хіба ці милі істоти не піднімають вам настрій?
Ти ж знаєш, наші улюблені тварини — це собаки.
Ну і що виходить, я дарма сюди привів стільки єнотів.
Виходить, що так, забирай їх звідси, вони нам не подобаються.
Селяни, ну я їх вже приручив, тепер я не можу їх просто так відпустити.
Роби, що хочеш, але щоб їх не було в нашому селі.
Добре, добре, я зрозумів. Ви за ними поки пригляньте, а через декілька хвилин я вже їх заберу.
Давай тільки швидше.
Ну що ж, якщо селяни не дозволяють приводити єнотів в село, нехай єноти будуть не в селі, ось тут. Ми для них зараз швидко побудуємо гарний вольєр і почну я, звичайно, друзі, з дерева. Також їм потрібна буде вода, тому давайте на цьому місці виривати гігантську яму. Ну як гігантську, приблизно ось таку. І тепер заливаємо в неї воду.
Ауч, кавун, вони нас вкусили. Забери, забери їх звідси негайно.
Ну вкусили, вкусили, що потерпіти не можна. Ще й плакати почали.
А тебе хоча б раз в житті кусали, а? Скажи нам.
Взагалі-то так.
Все одно прибирай їх.
Ну добре, добре, єноти, давайте всі ходімо разом зі мною. Тим паче, що я вам майже вже приготував вольєр. Тому так, давайте, давайте, сюди проходьте. Готовий тепер, щоб ви вже нікому не заважали. Навколо вашого вольєра я поставлю паркан, щоб ви більше не кусали селян. До речі, друзі, подивіться, вони опинилися в одному вольєрі з коровою. Ну що, разом їм точно буде веселіше.
Кавун, у нас тепер болить місце укусу.
Та ну що ж таке, і що мені тепер зробити? Ну добре, якщо хочете, я вам можу ось печиво роздати.
Фу, кавун, та воно як камінь, ти скільки часу його зберігав?
Почекайте, дайте згадаю, рік або два. А, ні, точно, три роки я зберігав це печиво.
І тепер нам його даєш, так, все, ми викликаємо лікаря.
Ну, викликайте, сподіваюся, він вам допоможе. І так як продукти я не люблю викидати, давайте зараз зайдемо до цих єнотів. Ну і що, хто хоче печиво? Він хоче печиво, подивіться, як взяв печиво. Так, ще тобі, тобі також. Кожному по печиву буде. І де ось цей? А, ти сховався від мене, також тримай. А вони не кажуть, що це печиво погане. Мені здається, їм взагалі все одно. О, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк, якщо ви любите тварин. Тобто так, друзі, просто поставте лайк, якщо ви любите тварин. Неважливо кого, вовка, собаку, кішку або єнота. Просто поставте лайк, якщо ви любите тварин. І потім подивимося, скільки нас таких, тому що я обожнюю тварин. Це наймиліші істоти у світі. І тому, якщо ви також так гадаєте, поставте лайк. І, до речі, також підписуйтесь на мій канал. Нові круті відео виходять абсолютно кожен день. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримав. Ви найкращі.
Кавун, допоможи, нам погано, дуже погано.
Та що у вас знову сталося? Ого! Селяни, а що це взагалі таке з вами?
Ми самі не знаємо, в нас такого ще ніколи не було.
А я вам казав, не можна їсти чіпси на голодний шлунок.
Та ми взагалі сьогодні нічого не їли.
Ось я вважаю, в цьому і проблема. Ви повинні встати зранку, обов'язково щось з'їсти. А ви вже тут скільки часу ходите? Та нічого не їсте. Ось я вам зараз допоможу, добуду трохи картоплі. Ну і ось, звичайно, тримай тобі картоплю, тобі картоплю, тобі.
Та не хочемо ми їсти, кажемо ж тобі, кавун, нам погано.
Ну а я що можу зробити? Де взагалі лікар, якого ви викликали?
Я взагалі-то тут, а що сталося?
Ну нарешті. Моїм друзям стало погано через те, що вони зранку нічого не з'їли. Ось бачите, вони всі отруїлися.
Ха, це не схоже на звичайне отруєння.
А на що це тоді схоже?
Хлопці, ви контактували недавно з тваринами?
Я їх попросив пригледіти за моїми єнотами, але вони навіть з цим не впоралися.
Це тому, що єноти нас вкусили, ми ж тобі казали.
Ну вкусили, вкусили, що такого?
Хвилинку, хвилинку, які ще єноти?
А ходімо, я вам зараз покажу. Я їм поки що не вигадав ім'я, проте я зробив для них прикольні капелюхи з окулярами. Ось, подивіться на це.
Хвилинку, хвилинку, а ти знаєш, що єноти це дикі тварини?
Ну, звичайно, я їх з лісу і підібрав. Звичайно, я про це знаю, як ніхто.
Як забрав з лісу, з ними взагалі не можна було контактувати.
Це ще чому? Вони ж милі, що, не видно одразу?
А ти знав, що вони переносять сказ?
Ну, я про це не знав, ну і що з того?
А те, що через те, що твоїх друзів вкусили єноти, в них тепер також сказ.
Знайшли ще проблему, ну добре, випишіть там їм якісь ліки. Та нехай одужують, в чому проблема?
А проблема в тому, що сказ він невиліковний.
Як це невиліковний? Тобто тепер моїм друзям завжди буде погано?
Взагалі-то ні.
Ну і добре тоді.
Все через те, що вони скоро помруть, а що по ним це не видно одразу.
Почекайте, почекайте, як, як помруть? Як мені тепер їм про це розповісти?
Я сам розповім.
Ну добре, я зрозумів. Так, єноти, все, я не знав, що ви настільки заразні. Вас взагалі треба зараз випускати звідси, щоб ви ще когось не покусали. Мене вони, до речі, не кусають, все це через те, що я про них піклуюся. Так, все, давайте, я буду відводити вас в ліс, а ви всі йдіть разом зі мною. Прощавайте, я вас відвів туди, звідки привів своє село. Тому все, тепер залишайтеся тут. О, лікар там щось селянам розповідає.
Тому, хлопці, у вас залишився час до ранку, не більше. Та як так несподівано, ну тільки не це.
Ой, мені, напевно, краще піти звідси.
Хвилинку, твоїм єнотам зараз треба зробити щеплення, щоб вони ще когось не заразили.
А я це, я їх вже тільки що відпустив.
Та що ж ти за проблема одна така велика?
Та я не проблема взагалі-то.
Подивися, що стало з твоїми друзями, і все це через тебе.
Ну все, все, зрозуміло, йдіть вже, а ви все одно їм допомогти не зможете.
Ти нам також взагалі-то не допоможеш вже.
Так, але я хочу, щоб ви провели свій останній день з задоволенням.
Ти думаєш, нам це зараз треба?
А що, краще лежати тут та нічого не робити?
Ну добре, добре, ми хочемо на море, відведи нас.
Так, так, звичайно, давайте вставайте і ходімо.
Нарешті море, таким ми його бачимо в останній раз.
Селяни, ви навіть не розумієте, наскільки погано я зараз себе почуваю. Тому що все це сталося через мене і мені з цим далі жити.
Так, Кавун, але, на жаль, вже нічого не зробить.
Зробиш ще як зробиш. Для того, щоб хоча б трохи ви мене пробачили, я цілий день буду виконувати ваші бажання.
Ну що ж, тоді добре, ми на море вже подивилися і тепер хочемо смачно поїсти.
Тоді давайте я зараз швиденько все приготую. Стіл я вже накрив. І тепер давайте тут і хот-дог буде, і ось такий смачненький торт, желе, також печиво. Все смачне, селяни, саме для вас, тому приємного вам всім апетиту.
Дякую, до речі, так доволі смачно.
Я бачу, вже все з'їли, молодці.
Знаєш, Кавун, нам втрачати вже нічого, тому вигадай для нас щось екстремальне, щоб ми отримали емоції.
О, ось це я можу. Але перед цим, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, яка ваша улюблена тварина. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, яка ваша улюблена тварина. Особисто в мене це собаки.
А мені кішки більше подобаються, а мені також собаки.
Ну і ви також, друзі, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена тварина. Ну що ж, ви хотіли екстрим, зараз його отримаєте. Для цього на цьому місці мені треба вирити гігантську яму, і вона буде не тільки великих розмірів, вона ще й повинна бути дуже-дуже глибокою.
А навіщо?
Зараз дізнайтеся, а поки що підходьте сюди до мене поближче. Мені треба тут дещо закінчити. Давайте, друзі, робимо ось таким чином стрибок. Подивіться, яка тут просто глибина.
Кавун, що ти там робиш?
Я тут, селяни, зараз буду розливати лаву, але спочатку посередині поставимо блок слизу.
І навколо нього, друзі, багато, багато, багато лаву. Це буде максимально екстремально, навіть страшно буде сюди стрибати. Емоцій точно буде нереально багато.
Це що, нам тут і стрибати треба буде?
Ви ж хотіли екстрими, ви його отримаєте.
Ну ти хоча б покажеш, як треба це зробити.
Фух, так, так, звичайно, просто мені також трохи страшно. Але заради вас я це зроблю. Так, робимо стрибочок і давайте, нам треба приземлитися прямо на цей блок слизу. Підлітаємо одразу на драбину і спокійно піднімаємося знову назад. І можемо так повторювати стільки разів, скільки захочеться.
О, ні-ні-ні, кавун, це якось занадто екстремально, ми не це мали на увазі.
Так, а що в цьому такого? Я ж тільки що стрибнув.
А якщо ми у лаву впадемо, ні-ні-ні, не хочемо, не хочемо.
Та чого ви я стільки часу це будував заради вас? Ну ось дивіться. Берете, робите стрибочок прямо в блок слизу. Це доволі легко і ось таким чином одразу на драбину. Це одночасно і екстремально, і не дуже складно.
А постав замість лави ще блоки слизу.
Ну добре, добре. Вже хочу, щоб вони пострибали там. Так, ну що ж, друзі, я все закінчив. Тепер ви не розіб'єтеся та в лаві не згорите, тому що там її вже немає. Тому давайте, хто з вас перший?
Ну давай я.
Ну давай, вперед.
А, я полетів, вау, круто! Мені тут подобається.
Ну що ж, радий це чути.
А можеш нам поки фільм якийсь класний знайти?
Так, так, звичайно, немає питань. Коли награєтеся, повертайтеся в село. Ну що ж, телевізор я встановив, а тепер, друзі, треба поставити диван. Причому, як ви розумієте, великий. Тому що селянів багато і диван повинен бути ось таким приблизно по розмірам. Закінчимо його, і ви тільки но подивіться, можна сісти на будь-яке місце, на яке тільки захочете. І тепер треба увімкнути фільм. Який би обрати, навіть якщо чесно, не знаю. Давайте перемикати, щось, можливо, знайдемо. О, знайшов щось страшне, нехай дивляться щось страшне. А коли їм це набридне, нехай пограються на цих автоматах. Тому що тут безліч прикольних ігор, як ви бачите, вистачить абсолютно всім. За змію навіть можна пограти. Стрілялки там різні, тетріс і все таке, лабіринт тут навіть якийсь, як ви бачите, через автівки треба проходити.
Слухай, кавун, в нас до тебе буде ще одне прохання.
Так, так, селяни, звичайно, кажіть.
Піди зараз разом з нами, ми тобі все пояснимо.
Так, добре, і що ми тут робимо? Навіщо ми сюди прийшли?
Ми хочемо, щоб ти поховав нас тут.
Ем, добре, добре.
Ти точно це запам'ятав?
Так, так, селяни, звичайно, а чому саме тут? Чому не ближче до села?
Якщо ти не проти, ми хочемо, щоб це село повністю взірвалося.
Наше село взірвалося? Ну добре, а, але чому ви цього хочете?
Тому що наше життя зруйновано, і ми хочемо, щоб Наше село також стало зруйнованим.
Ну що ж, ви тільки скажіть, і ми його взірвемо.
Ну тоді давай зараз, ми готові.
Ну що ж, стійте тоді тут, я зараз буду розставляти вибухівку. Слухайте, може ви фільм ще хочете подивитися?
Ні, ні, кавун, в нас мало часу.
Добре, добре, я вас зрозумів. Друзі, зараз все треба реалізувати так, щоб це село взірвалося одним вибухом. Тому я розставлю тут супер багато вибухівки. І на будинки також ставлю, звичайно, свій будинок також зриваю. І якщо чесно, це найменше, що я можу зробити для селян. Тому що ви ж розумієте, ви знаєте, через кого все це. Я почуваю себе дуже погано, якщо чесно. Але роблю те, про що мені кажуть селяни. Це їх останні бажання, тому я хочу їх виконати. І ось що в мене з цього вийшло, друзі, таким ви наше село ще ніколи не бачили.
Кавун, ми готові.
Так, так, селяни, хвилинку. По моїм розрахункам, я поставив тут приблизно тисячу блоків динаміту. І це все повинно взірватися просто одним вибухом. Але, селяни, щоб вас цей вибух не зачепив, я трохи спробую вас захистити. Так, сюди ставимо обов'язково. І починаємо також тут. Дивіться, ви зможете все бачити і ви будете знаходитися у захисті.
О, прикольний такий захист.
Так, ще треба з цієї сторони обов'язково поставити декілька блоків, щоб точно вас е, захистити. Ну і, звичайно, те ж саме з цієї сторони. Ну і, здається, все готово. Що тоді мені підпалювати?
Так, кавун, давай і швидше йди до нас.
Так, так, мені це треба буде зробити максимально швидко. Ну що ж, друзі, запальничка є, підходимо, підпалюємо та тікаємо. Три, два, один. І побігли звідси, тому що зараз буде величезний, величезний вибух. Дивіться, як зривається наше село поступово, ось таким чином. І просто цікаво, що від нього залишилося. Хоча б один будиночок є, і ні, друзі, я просто не бачу не те, що будинка, навіть города не бачу.
Якщо чесно, кавун, нам це дуже сильно допомогло, повір.
Звичайно, я вам вірю. Подивіться просто на ці наслідки.
Ей, що це за вибух був? Я аж на болоті це почула.
О, відьма, ну як бачиш, села тепер більше немає.
А навіщо ви його взірвали, чи це були не ви?
Це ми просто розумієш, через мене у селян сказ. І я виконую їх останні бажання.
Ого, як так сталося?
Та все легко, привів сьогодні в село єнотів, і вони покусали селян. І лікар сказав, що з цим вже нічого не зробиш. До речі, ти ж відьма, ти можеш зілля якесь зварити, напевно, щоб вилікувати селян.
Е, ні, таке зілля я, на жаль, зварити не можу.
Ну що ж, тоді можеш попрощатися з селянами.
Це для мене дуже несподівано, якщо чесно, тому так, селяни, прощавайте. Прощавай, відьма!
Ну що ж, селяни, може у вас будуть ще якісь бажання?
Ходімо, кавун, ми хочемо, щоб ти все підготував прямо зараз.
Так, так, звичайно, ходімо. Як ви бачите, я вже тут невеличку територію підготував. Ось навіть зараз візьму залізні грати, зроблю невеличкий кордон цього кладовища.
Аж не віриться, якщо чесно, що все це відбувається саме з нами.
Отож, бо, селяни, я сам в це не вірю. Цю ситуацію я вже точно ніколи у своєму житті не забуду.
Тримай лопату.
Так, так, звичайно, якщо цього хочете, давайте. Візьмемо і зробимо тут яму також обов'язково на цьому місці. Селяни, я все роблю правильно, ви саме так хотіли.
Так, так, кавун, саме так.
Ну що ж, добре, тоді давайте ще тут зробимо. Також на цьому місці, так, і треба трохи розширити. Ну і ось що з цього вийшло.
Ще квіти, кавун, не забудь про квіти, нам подобається мак.
Мак, так, так, звичайно, звичайно, зараз я його десь тут візьму. Тому що частину маку взірвалося разом з нашим селом. Але ні, бачите, тут трохи залишилося, давайте зберемо. А тут взагалі його багато. Все треба робити швидко, тому що у селянів дуже мало часу, як ви розумієте. І нам треба встигнути все підготувати, щоб вони були задоволені. Ось, селяни, я, я вже назбирав квітів.
Вже потім їх розставиш, домовилися, давай вже прощаватися.
Так, так, звичайно, ще раз хочу сказати, що все це було через мене. Це я в усьому винен, але, на жаль, я вже просто нічого зробити з цим не можу. Ви мої найкращі друзі, я точно не хочу з вами прощаватися, але так, доведеться.
Ти також наш найкращий друг, ми знаємо, що ти це не спеціально зробив, тому що ти про це навіть не знав, ти не здогадувався.
Та якби я знав, що ці єноти накоять таке, я б, я б точно їх не привів би в село. Я б навіть сам до них не підходив, якщо чесно. Прикро те, що вони вас вкусили, а ось мене ні, ось це дійсно прикро.
Ти що, кавун, не кажи таке.
Ні, ну а що, це правда, тому що це все знову ж таки через мене.
Вибачте, що відволікаю, але здається, в мене є вирішення вашої проблеми.
О, відьма, знову ти. Я, яке вирішення проблеми? Ти ж сказала, що вже нічого не зробиш.
Взагалі-то є один варіант, і якщо селяни на нього погодяться. Який ще варіант? У вас є можливість бути живими і жити з цим сказом, але вам треба стати дикою твариною.
Що, що, відьма, нічого собі, що? Я, я не розумію.
Тобто ти перетвориш нас на дику тварину і все, ми будемо продовжувати життя? Саме так.
Нічого собі, це цікаво, селяни, а ви на це погодитеся?
Звичайно, таке життя краще за ніяке.
Так, як це буде виглядати?
Селянам треба вибрати тварину, на яку вони хочуть перетворитися. Тільки це повинна бути дика тварина з сказом також.
Ну що ж, селяни, подумайте, звичайно.
А ми вирішили, ми з хлопцями хочемо стати лисицями.
<laughs> Що, серйозно, лисицями? Відьма, це взагалі можливо?
Так, і якщо вони все вирішили, кидай в них це зілля і все, вони перетворяться на лисиць.
Жовтеньке таке, селяни, ви готові мені кидати його?
Так, і давай швидше, якомога швидше.
Розумію, розумію, три, два, один і, друзі, ось таким чином кидаємо.
Ого, ти тільки но подивися на них.
Ого, нічого собі, друзі, а ось і селяни, вони всі лисиці, тобто, тобто тепер Вони будуть жити? Я, я все правильно зрозумів?
Так, тепер вони будуть жити, вони будуть продовжувати життя.
Я радий це чути. На жаль, вони мене, звичайно, не розуміють, що я там кажу, але, друзі, вони будуть продовжувати життя, це головне.
Чому це ми тебе не розуміємо? Ми тебе розуміємо.
Почекай, а, а як вони балакати вміють, чи що, не зрозумів?
Так, це все, напевно, через мутацію. Селян плюс лисиця сам розуміє.
Ну, взагалі-то ні, не розумію.
Довго пояснювати, але виходить, що так, вони також вміють розмовляти та навіть розуміти один одного.
Так, слухайте, ну села в нас немає, де ж ви тепер будете жити?
В лісі, напевно.
Непогано, непогано.
Але перед цим нам треба дещо зробити.
І що ж саме?
Нападаємо на нього.
Ей, ні, ні, не треба, не треба! Лисиці, вони ж також хворіють цим сказом. І якщо вони мене вкусять, ну ви зрозуміли, друзі, треба від них сховатися. І якомога найшвидше, тому що, бачите, все одно йдуть за мною. Я не знаю, чи то вони так жартують, чи серйозно таким чином хочуть мені помститися, але краще я поки що буду тут так. Я, я ще навіть на дерево залізу, щоб точно вони до мене не залізли. Все ж таки вони лисиці, вони навряд чи сюди зможуть піднятися.
Ну, кавун, ти чого? Ми просто пожартувати хотіли і все. Спускайся до нас.
Щось мені вже страшно до них спускатися. О, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.